Всім доброго дня! Продовжуємо роботу нашого онлайн-проекту «Поетичне мереживо Вінниці». Вінниччина неймовірно багата на поетів та поеток. Про багатьох із них ми вже розповідали, а сьогодні мова піде про творчість нашої землячки Ніни Гнатюк. Гнатюк Ніна Юхимівна народилася 18 березня 1947 року в селі Безводне Ямпільського району на Вінниччині. Закінчила філологічний факультет Вінницького педагогічного інституту в 1974 році. Працювала в журналістиці, органах влади, займалася громадською діяльністю, зокрема з 2000 року заступник голови Вінницьке земляцтво у місті Києві. Поетеса, публіцист, авторка книг поезій «Пелюстка грому», «Прощання з березнем», «Час колосіння», «Дякую долі», «Шовковиця», «Поки люблю і вірю», «Поміж небес і трав», «Вересневі багаття». Книги вибраних статей «Ковток джерельної води», збірки нарисів «Одного колоса зерна», упорядник кількох антологій. Кавалер орденів «За заслуги» перших та третіх ступенів, почесної відзнаки «За заслуги перед Вінниччиною», лауреат літературних премій Трублаїні, Островського, Жилюка, Мельничука, Павла Тичини, Нитченка, Коцюбинського, Забаштанського. Член Національної спілки письменників України з 1971 року. Знайомлячись з творчістю Ніни Гнатюк, мимоволі зацікавлююся її збіркою «Вересневе багаття». Дуже цікаві та різнобарвні вірші. Та найбільше вразила її лірика. Тому сьогодні пропоную вам послухати ліричний вірш «Серпнева жінка». Ліси, немов соборні вітражі, ліси, така спокуса і омана, між осінню і літом на межі спинилася в жаданнях і спинилася по груди в тумані, там, де дуби, мов куполи соборні, і літо ще любиститься мені, мої літа не сиві ще, не чорні. Твоя долоня ще в моїй руці, тремтлива, говірка і не схолола. Ще пахнуть роси, ніби чебреці, ще пахне літо, ніби матіола. Так хочеться ще доторку зірок. Душа стоїть на пальчиках і терпне, Останній погляд і останній крок мене єднають із прожитим серпнем. Не літочислення, не місяці й дні, відлічуєш години і хвилини, і та любов, яку приніс мені, до срібної похожа павутини, вона єднає крони наших рук, слова, якими я не легковажу. І сонце, наче золотий павук, пряде для нас тонку надії пряжу. Збірка «Вересневі багаття» є в нашій бібліотеці. І хто зацікавився віршами Ніни Гнатюк, запрошуємо до нашої книгозбірні. Для вас ми також підготували книжкову виставку «Мій рідний край – це Вінниця моя». Книжкова виставка містить твори наших вінницьких поетів та письменників. Щиро дякую за увагу. До нових цікавих зустрічей!